Ого, що там таке є? Але з покльовкою нормальною. На підйомі. Тільки підняв твістерок з дна. І удар був. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні ловимо окуня на джиг. Погода сприятлива, похолодало вже. Різниця в градусах. Якщо два дня тому було тридцять два, сьогодні тринадцять. Так що дуже різкий перепад температури, і я сьогодні вирішив поїхати половити окуня. Рибачити буду на такому класному озері. Воно дуже велике, тут можна ходити цілий день. І за цілий день, я думаю, озеро не обійдеться. Хто, друзі, цікавиться, на якій я снасті рибачу, закріплю під відео описанні. Сьогодні взяв такий комплект дальнобойний. Удилище з тестом до шістнадцяти грам, довжиною два п'ятдесят шість. Так що, друзі, не тратимо час, тому що мені вже не терпиться закинути. Буду пробувати на Jig Rig, п'ять грам грузило, ну і твістерочок від Lucky John. Зайшов я, друзі, якнайдальше у воду, тому що тут треба дуже далеко кидати. Бровка тут десь приблизно шістдесят метрів. Пробуємо перший заброс. Я надіюся, що сьогодні окунь буде активний. Удилище дальнобойне, кидає дуже далеко. Дивіться, друзі, на першому забросі клюнула рибка. Це капець. Перший заброс і щось непогане. Дивіться, як давить. Дивіться, як давить, друзі. Напевно, що окунь. Як, друзі, думаєте, що там є на гачку? Я думаю, окунь. І це дуже крупний. Ого! Як він давить сильно.
Я не можу його підняти. Окунь, але, друзі, красивий. Це буде трофейний мій, я думаю, сьогодні. Ви бачите, який крупний? Це капець. Перший заброс і така риба. Мені не віриться. Дивіться, друзі, який це окуняра. Це капець. І казав, що сьогодні буде результат, тому що температура впала і хижак стає активніший. Починає жирувати. Це окуньок. Клас. Окунь мав тридцять п'ять сантиметрів. Я його поміряв, записав до книжки. Ну і такого окуня заберу додому. Це покльовка, друзі. Я думав, що це судак. З таким ударом і зразу почало давити. Я ще сьогодні думав їхати на карпа чи їхати на хижака половити, але пам'ятаю, минулий рік тут непогано був активний окунь, коли різко помінялась температура. Так що сьогодні хмарна погода, похолодало, і я вирішив поїхати на хижака. Водойом великий, так що його треба тут шукати, тому що ви знаєте, що окунь не є така риба, щоб стояла на місці. Вона завжди пересувається. А великі окуні бувало таке, що і ходять поодиночно. Косяком не ходять. Маленькі так, а крупна риба ходить одиночно. Так що пробуємо сюди сьогодні. Ну тут саме перспективне місце.
Кажуть, друзі, що якщо з першого забросу спіймаєш рибу, так потім уже покльовки не чекай. Ну, але я в такі забобони не вірю. По-любому сьогодні буде ще рибка. Удилище кидаю за горизонт. Ну, там уже глибше. Кинув чуть-чуть вправо, там мілина. Вліво, ближче до цього понтона, що є там під берегом у воді, так там вже більша глибина. Головне попасти на то місце, де він стоїть. І покльовка буде стопроцентна. Опа. Щось тяну невеличке. Обкидував. І вліво, і вправо кидав, і все ж таки знайшов його. Невеличкого окунця спіймав. Полосастик. Ви дивіться, друзі, я вже хотів вимотувати. Він клюнув. Тут недалеко. Ну, це вже чуть-чуть більшенький. Такий. Гачки від Овнер, що засікають окуня прекрасно. Давай, пливи. Заклич мені великого.
Трошки, друзі, пересунувся на сторону метрів сорок. Ну і тут з п'ятого забросу клюнув окунець. А от дивіться, який. Такий от. Невеличкий, але порадував. Ще трошки тут покидаю, потім піду на понтон. Там глибина, можливо, він там стоїть. Потім біля того понтону є гарні місця перспективні. Попробую там, там, а під вечір вернусь назад. На це місце, на мілководдя. Тому що він сто процентів буде виходити вночі, кормитися на мілку воду. Тут з лодки було б цікаво порибачити. Ну, але, на жаль, з лодки заборонено. Плавати можна собі заради спортивного інтересу, а от рибачити з лодки не можна. Такі закони. Вітер помінявся. Спочатку був від мене, тепер мені прямо в лице дує. Прийшов, друзі, попробувати на понтоні. Можливо, він тут стоїть. Тому що бували такі випадки, що він тут дуже масово стояв. І непогано його ловили. Що попробуємо тут. Зараз кинемо пару раз вздовж берега.
Тут відчутна глибина. Тут і щуку ловлять на живця. Ну, тут непогано. Зараз кинемо вздовж. Отак от. Попробуємо. Будемо надіятися, що дощ ненадовго. Тут тоне і тоне. Друзі, ви бачите, яка погода? Падав дощ і вже випогодилося. Ні вітру немає. Тихенько, гарно. Але й окунь не хоче брати. Що я тільки не пробував, приманки міняю. Місця міняю. Пробував там, там, там. Покльовок немає, друзі. Так що, опа. Каміння одне там. Я вже думав, що покльовка. Там камінь такий, що я завжди на нього кидаю. Зачіпається він. Але і в тому місці окунець брав. Пару штук спіймав. Друзі, нарешті. Нарешті я вгасив окуня. Прогулявся, пройшовся, вернувся сюди на вечір. Є там. Але, друзі, давить. Давить, друзі, гарний. Гарний, друзі, окуняра.
Ого. Що там таке є? Друзі, короп. Коропа взяв, представте собі. Я в шоці. Короп на силікон. Все як має бути. В рот, в заглот. Зараз вам покажу. Я думаю, що таке так, так давить, просто капець. Думаю, нічого собі окунь там. Але з покльовкою нормальною. На підйомі. Тільки підняв твістерок з дна. І удар. Бух. Не дається ніяк. Бачите, який він сильний. Просто капець. Єс! Є, друзі! Фу! Я в шоці. Це сьогодні пощастило спіймати карпіка на силікон. Я спеціально не виключаю відео, щоб ви бачили, що він взяв заглот. Дивіться. Бачите? Де гачок? В верхній губі. У нього шансів зійти ніяких не було. Дивіться, як гачок забився. Випхати не можна, друзі.
Дивіться, друзі, який карпік. Зараз помірю, скільки має сантиметрів. Мирна рибка. На силікон. Клас. Так, а ну. Тадам-тадам. сорок п'ять сантиметрів, друзі. Так що так, друзі. Такий сьогодні розклад у мене. Знову падає дощ. Не дає мені порибачити. Я, мабуть, збираюсь додому. Неохота захворіти. Вже і так промок. Так що, друзі, погода осіння. Дощі і похолодання. Друзі, дощ почав лити як з відра. Я збираюсь додому. Так що, друзі, кому сподобалось сьогоднішнє відео, як я спіймав бонусну рибку на силікон, ставте палець догори, не забудьте підписатися на канал, коментуйте. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!